Знаєте, що я вам скажу, друзі? Морбіус – це однозначно один з найкращих фільмів про вампірів і точно один з найкращих, які знімало Марвел. О, господи, що я верзу? Давайте спочатку. Всім привіт, друзі! Ви на каналі KinoMozok. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Як ви зрозуміли, нещодавно я побував на прем'єрі Морбіуса. Хочете знати, чому Джареду Лето так не щастить у кінокоміксах? Додивіться відео до кінця, ну а я почну. За сюжетом, доктор Майкл Морбіус страждає від рідкісного та невиліковного захворювання крові. Він присвячує своє життя науці та пошуку способу зцілення. Для цього він починає експериментувати з кажанами, в результаті чого перетворюється на вампіра. Фільм обіцяв нам не більше, не менше, а нову легенду від Марвел. Що ж, я подивився фільм і
Я згоден з. І не вірю, що ці слова вилітають з мого рота.
з критиками. Але про все по порядку. Почнемо з небагатьох хороших моментів, які роблять цей фільм хоч трохи придатним до перегляду. По-перше, Джаред Лето у ролі Морбіуса – це потрапляння в десятку. Це однозначно його персонаж. І до того ж інтернетом уже доволі давно ширяться чутки, що Джаред і насправді вампір, адже йому вже 50, а виглядає він, років на 30. Ну і звісно ж його крутезна акторська гра робить свою справу. Але от чомусь у кінокоміксах йому не щастить. Спочатку був Джокер у загоні самогубців, тепер от Морбіус. Знаєте, таке відчуття, що якийсь ярий фанат коміксів взяв його фотографію і наврочив, щоб йому ніколи не щастило зіграти реально крутого персонажа з кінокоміксів. Ну і другий позитивний момент – це те, що в образі вампіра Джаред Лето виглядає справді лячно і, до речі, дуже схоже на Морбіуса із мультсеріалу «Людина-павук» 94-го року. І плюс ці ефекти, коли він стрибає і за ним летить такий собі дим у колір того, що він вдягнений, все це виглядає доволі круто. Ну а тепер, друзі, мінуси, з яких складається більшість цієї стрічки. По-перше, це персонажі.
З усіх них плюс-мінус добре розкритий тільки сам Морбіус. Знову ж таки плюс-мінус, бо його боротьбу зі своїм внутрішнім монстром можна було б показати набагато краще. Решта персонажів не мають ані мотивації, ані своєї історії, а деякі взагалі причин бути на екрані. Я зараз кажу про персонажа Тайріза Гібсона та його напарника, які за сюжетом ніби переслідують Морбіуса, але по факту вони просто приходять на чергове місце злочину, дивляться і такі: треба спіймати цю потвору. Персонаж Метта Сміта Майло то взагалі сміх. Нам розказують, що він був другом Морбіуса ще з дитинства, а потім став фінансувати його дослідження. Звідки він взяв гроші? Неясно. Потім, коли Майкл знаходить ліки, які перетворили його на вампіра, Майло краде сироватку і вколює собі. Знову ж таки, як? Неясно, бо цього просто не показали. Ну а коли він сам стає вампіром, то починає відверто дуркувати. Який у нього конфлікт з Морбіусом? Чому вони мають битися? Чому він, ставши вампіром, починає пачками мочити людей, а не просить Майкла йому допомогти? Жодне із цих логічних запитань не має своєї відповіді. В результаті ми маємо їхнє протистояння просто на порожньому місці. Взагалі, ідеальний супротивник для Морбіуса – це Блейд. Їхнє протистояння могло реально вийти дуже крутим, адже Блейд – мисливець на вампірів, що за замовченням дало б йому мотивацію вбити Морбіуса, а той би відбивався від його атак, намагаючись знайти ліки і остаточно не стати монстром. До речі, цей сюжет було використано у мультсеріалі 94-го року, який я вже згадував. Ще одна сюжетна діра – це сцени після титрів, у яких з'являється Едріан Тумс, він же Стерв'ятник. Він пропонує Морбіусу об'єднатися, ймовірно, проти Людини-павука. І той такий: а чом би і ні? Знову ж таки, звідки Тумс знає Морбіуса? Чому той так легко погодився з ним об'єднатися? І звідки він взагалі знає Людини-павука? Ще три питання без відповідей. Як ви вже могли зрозуміти, фільм однозначно вартий свого провалу, і це дуже сумно, адже Морбіус реально крутий і, що не менш важливо, неоднозначний персонаж. В планах Sony було зробити кілька фільмів про лиходіїв Марвел і об'єднати їх у зловісну шістку проти Людини-павука. Але поки взагалі не зрозуміло, як вони збираються реалізувати цей план. Адже з усього потенційного складу шістки Людини-павука знає тільки Стерв'ятник.
Попереду нас чекає ще Крейвен Мисливець, якого зіграє Аарон Тейлор Джонсон. Але якщо там повториться та ж ситуація, що з Морбіусом, мабуть, Sony краще відмовитися від свого плану і дати робити справу професіоналам, тобто Marvel і Кевіну Файгі. На сьогодні все, друзі. Пишіть у коментарях свою думку щодо фільму і чи чекатимете ви на потенційне продовження історії. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і не забувайте підтримувати нашу армію за цим QR-кодом або ж за посиланням, яке буде у описі.